Зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакує Заберджа, проходить усе поле Заберджа і повз ворота пробиває. Та як же так? А що взагалі зараз відбулося? Черговий штрафний для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Подача від Іллі Крупського. Удар Калюжного в площину воріт, але знову ж таки чітка, спокійна робота від Назара. Денис Антюх. Але фактично при обороні ми харків'ян не бачили. І зараз Антюх дійсно продовжує працювати на правій стороні поля. Хоча малювали його як лівого фулбека. Карпати атакують. Краснопір, ось від нього спроба удару. Обирав Владислав Лупашко Ігора Невеса чи Краснопіра. І от певний період Ігор Невес був краще. А зараз краще Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять заходить до штрафного майданчика. Литвиненко спроба ударити і навіть ось таким чином перевірити концентрацію Назара Домчака. Шабанов. Діагональне переведення на правий фланг. Антюх, Антюх підчатував на цю помилку. Антюх у ворота б'є і Антюх забиває. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Здавалося би, проста передача від Артема Шабанова, але все, що просто, те працює. І нам акцентують увагу на Павло Полегень. Він мав би перехоплювати цю передачу на Антюха, а Антюх не став прострілювати. Так само не дуже очевидне рішення від сьогоднішнього правого е, фулбека Вінгера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який перекидає Назара Домчака. двадцять перша хвилина. Павло Вітор зараз підключає Бруніньо. Бруніньо бореться проти Павлюка і виборює собі позицію. Хороша передача і не менш хороший удар. Заберджа віддає на Мба. Мба. Жан Педрос проти нього. Мба залишається з м'ячем і знову призупиняє удар по воротах в Домчака. Влучає м'яч. Добивання Рашиці. Тут всім тілом Домчак перекриває свої ворота і двічі отримав удари, але на те він і голкіпер, аби такі удари стримувати. Маленький футболіст, але він буде виконувати подачу. Непогано, Варакута все ж таки грає кулаком. Незрозуміло було навіть, де м'яч. Повертають його Карпати до чужих володінь. Танда на нього накидається Шабанов, але грає не в Танду, а грає в м'яч. Тут це такий самий автобус, який був проти ел ен зе. Бруніньо зараз знаходить Краснопіра. Ігор спиною до воріт відкидає на Чачуа.
Знову Карпати підходять до чужих воріт. Бруніньо сам битиме, Бруніньо! Ну, якщо не вдасться зі штрафного майданчика, то треба бити з дальньої дистанції. Карпати це вміють і Карпати це роблять. один один. Майстерна гра від Бруніньо, майстерна реалізація від Бруніньо. Знову перехоплення в центрі поля Танда. Пауло Вітор на Бруніньо. Бруніньо вже в штрафному. Бруніньо! Бив у дальній кут. Калюжний підключає Заберджу. Віддає м'яч далі на Антюха. Антюх з лівої ноги подає в напрямку Мба. М'яч літає в ворота. Денис Антюх! Дубль від нього, якщо знову ж таки ніхто не торкнувся до м'яча. Але факт є факт. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває ще один гол знову з правого флангу і знову з елементом курйозу. Вдруге в цьому матчі виходить вперед команда Младена Бартуловича. І дивимося, чи дійсно хтось... А ніхто не торкався. Це Денис Антюх, це його гол. І ніхто його в нього не відбере. Адамюк. Діагональною передачу крос закидає ближче до лінії штрафного майданчика. Поборовся Краснопір. Бруніньо на нього знову повертає. Сич низом прострілює. Сич, замикати потрібно. Між лініями. Чергова передача на Литвиненка пройшла. Мба. Мба проходить Адамюка. Мба залишається з м'ячем. Мба в штрафному і вирішив бити по воротах, не віддавати передачу. Це лише кутовий удар. Не знаю, який там відсоток шансів було. Поля відіграє на свого найближчого партнера. Це Литвиненко. Той знаходить вільного Рашицю. Рашиця проти Сича. Знову ж таки, дуель, яку ми бачили десятки разів сьогодні. Рашиця знову на широкому кроці. Попереду простріл Рашиці. Неймовірно просто. Ермір Рашиця прокидає вже не вперше Олексія Сича, але на лівому фланзі. Танда. Удар Танди за меж штрафного майданчика влучає в голову Павлюка. Сич. Рашиця зараз продерся знову повз Сича. Рашиця заходить до чужого штрафного, а ось там і Сніжки. Мірошниченко в оточенні трьох футболістів, але знаходить передачу Фабі. Фабі. Фабі рветься далі. Калюжний на ньому. Калюжний фолить на Фабі. І це штрафний удар прямо з, дру... з дуги штрафного майданчика. А що Бруніньо? Бруніньо низом якраз б'є, ось для чого викладав Крупського. Удар від Бруніньо і апеляції гравців Карпат стосовно гри рукою. Свисток від Балакіна, пенальті. Тут зливається рука Калюжного із формою.
Покивав головою Балакін і погоджується насправді з зображенням із камери. Не відходять Карпати від чужого штрафного майданчика. Бруніньо за Берджа заважає йому контролювати м'яч, сочиться далі. Бруніньо, простріл від нього. Відбивається Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Фінальний свисток, який фіксує перемогу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.